Всім привіт! І сьогодні ми відео в справжньому житті нарешті почалось, да? Уявляєте? І вам, я так думаю, подарили багато подарунків, і мені теж. Мені подарили ось таку таку ручечку три D-шну. Да, і я зробив ось такий кубик із жовтого кольору. Да, і це я сьогодні ще зробив його, бо мені ще його сьогодні привозили. Ну, не привозили, а Санта Клаус подарив. І я вам хочу сказати, із якого кольору мені робити? Із зеленого чи із рожевого? Пишіть коментарі. В кого буде більше голосів? В рожевого чи в зеленого? Вибирайте в коментарях. І до зустрічей! Всім пока і пока і пока. Bye-bye!